У Смілі відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань бюджету, фінансів, комунальної власності та розвитку підприємництва. На порядку денному більше тридцяти питань. Серед основних – зміни до програми житлово-комунального господарства, розгляд програми економічного і соціального розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також питання землекористування в межах індустріального парку Сміла.
Встановлюються ставки на земельні ділянки, які входять до складу території індустріального парку, а саме як і по платі за землю, так і по орендній платі в розмірі нуль цілих нуль нуль один відсотка від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок.
Комісія підтримала рішення про закріплення на баланс кількох об'єктів охорони здоров'я, будівель поліклініки, дерматовенерологічного відділення та інших комунальних приміщень. Також розглянули питання приватизації та оцінки нерухомості. Оновлено й низку міських програм – культурних, туристичних, соціальних. Йдеться про підтримку обдарованої молоді, організацію свят, допомогу В П О, хворим на СМА, дітям-сиротам, родинам військовослужбовців.
У зв'язку з тим, що буде середньострокове планування, вносяться зміни до програм, а саме змінюється рік. Вони всі програми пролонговуються до тридцятого року.
Усі проєкти рішень, які підтримала комісія, будуть винесені на розгляд найближчої сесії міської ради. Остаточне слово за депутатами на пленарному засіданні.